Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Всесвітньо відомий бренд Jabra, штаб-квартира якого знаходиться в Данії ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, займається випуском високоякісних гарнітур. Тепер вже і в Т В С форматі. До кожного продукту компанія ставиться дуже серйозно, перед випуском проводячи багато експериментів і тестів, щоб зробити його максимально зручним та якісним, поєднавши новітні технології з якісними матеріалами, збіркою та елементною базою. Ніколи до цього особисто не слухав навушників цього бренду, тому стало дуже цікаво взяти на тест одразу флагманську модель Jabra Elite десять. А, так, ця модель серед навушників Т В С формату відноситься до найкрутішої у Jabra. А, в ній поєднані всі технологічні відкриття та здобутки. А, звичайно ж, і коштують вони відповідно дорожче за всі інші навушники цього бренду, але все ж таки цікавості від того тільки побільшало. Тому нумо розбиратися в новітніх технологіях, як це все в підсумку працює. Так, починаємо з розпакування. Що ми бачимо? Ми бачимо таку маленьку коробочку прямокутної форми з зображенням пристрою, з цифрою десять, тобто так, це Jabra Elite десять. А, коробочка доволі цікава, яскрава оця обкладинка, тобто, ну, вони складаються з двох о, частин, яскравої обкладинки та чорної коробочки. На яскравій обкладинці ми бачимо зображення навушників, так, та і ось такі хмари. Е, вони сірого кольору, та навушники в нас також сірого кольору. Тому якби зробили небо синім, е, чи голубим, то воно б якось не корелювалося з кольором самих навушників. Тому зрозуміло, чому сірий, е, колір. Так, давайте розкриваємо та бачимо, що знаходиться всередині. Всередині знаходиться чорна коробочка. І бачимо, відкриваємо, що знаходиться всередині. Ми потрапляємо ось на таку презентацію навушників. Ось вона навіть вся, вся в кадр не влазить, хоча частково влазить, можна подивитися. Ну ось, майже вся влазить. А тут у нас зліва написано, що шістдесят дві тисячі вух було проскановано для оптимальної та найкращої посадки в у вусі. А по центру в нас розташований безпосередньо кейс з навушниками, нижче аксесуари, тобто тут знаходяться амбушури та кабель. А справа в нас розташована додаткова цікава інформація, тобто що треба для підключення до навушників, як керувати навушниками та розмір амбушур. Про це все детальніше потім вам розповім. Ця штука ось дістається, можна дістати. Тут у нас, до речі, посилання на додаток. Додаток у нас називається Sound Plus. Про додаток також додатково потім вам розповім. Так, добре, прибираємо цю частинку і дивимося безпосередньо вже на комплектацію. Давайте дістаємо навушнички, вони додатково ще замотані в такому типу пергаменті, так. І ми відкладаємо, дивимося, що знаходиться в нас тут. Тут в нас знаходиться комплектація. Давайте ми її дістанемо.
Е, подивимося давайте на комплектацію. Тут знаходяться в нас три пари амбушур. Тут знаходиться, якщо я не помиляюся, ікс ель, L та S амбушури, а M амбушури вже встановлені на самі навушники. Так. І тут у нас знизу знаходиться ще кабель. Кабель звичайний, коротенький, двадцять сантиметрів, ю ес бі сі на ю ес бі ей. Тобто нічого такого незвичного, все стандартно. Кабель, звичайний, маленький, не треба якийсь великий, так, для того, щоб біля комп'ютера поставити, підзарядити. І в самому низу у нас знаходиться документація. Так, це в нас що таке? Гарантійний талон і е, керівництво по безпеці. Все, нічого більше немає. Так, ми це можемо прибрати все зайве. Та давайте вже перейдемо до самих навушників. Так, переходимо до самих навушників, знімаємо цю липку стрічку. Так. Заліплюємо, щоб потім ще раз заліпити. Так, і дивимося на сам кейс. Як він виглядає? Він виглядає достатньо звично. Чорненький, напис Jabra на передній панелі. Позаду нічого немає, знизу у нас роз'єм Type-C для підзарядки. Люфт у кейсу взагалі ніякого немає, можливо, зовсім мінімальний люфт, тобто ви його не почуєте, то не побачите. Можливо, ось трішечки зовсім. Тобто це один з кращих кейсів в плані якості збірки з усіх пластикових кейсів, які я до цього бачив. Тобто, дійсно, рівень тут дуже крутий. Бачимо два індикатори, один розташований спереду, інший розташований всередині. Зовнішній індикатор показує рівень заряду кейсу, внутрішній показує рівень заряду навушників та ще там додаткова цікава інформація. Відповідно, зелений колір – це коли заряджені, ну, великий рівень заряду, так, жовтий – це коли середній рівень, так, червоний – коли низький рівень заряду, чи навушників, чи то кейсу. Так, давайте швидесенько по технічним характеристикам. Розміри навушників – це в нас дев'ятнадцять міліметрів, тобто вони дуже маленькі, на вісімнадцять та на двадцять вісім. Розміри кейсу двадцять чотири, тобто він дуже тонесенький, двадцять чотири на сорок сім та на шістдесят п'ять і чотири. Тобто, ну, ось так от шістдесят п'ять і чотири. Тобто він достатньо компактний, можна, наприклад, порівняти от зі моїм смартфоном. Бачите, різниця яка, наскільки він а, менший. Так. Далі, по акустичним параметрам давайте. Драйвери десять міліметрів, звичайно ж динамічні, частотна характеристика від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, версія Bluetooth п'ять крапка три, кодеки ей ей сі та ес бі сі, Робочий діапазон до десяти метрів і підтримка мультипоінт. Про акумулятор давайте розповім. Час програвання музики з кейсом з A N C до двадцяти семи годин, без A N C до тридцяти шести годин. Час програвання музики на одному заряді з A N C до шести годин, без нього до восьми. Час заряджання до трьох годин. п'ять хвилин зарядки дають цілу годину прослуховування музики. По особливостях це матеріал корпусу, це силікон, це доволі незвичний матеріал, так, для навушників. Спеціально розроблені насадки ергономічної форми, потім на них подивимося. шість мікрофонів для чіткого передавання голосу, тобто в кожному навушнику встановлені по три мікрофони. Dolby Atmos з трекінгом вашої голови, можливість змінити рівень прозорості через додаток, там декілька рівнів, так. А захист від пилу та води, навушники — це захист I P п'ятдесят сім, кейс I P п'ятдесят чотири та підтримка бездротової зарядки. А, так, давайте тепер дизайн ще раз про дизайн поговоримо. Тобто кейс звичайний, чорний, спереду бачимо логотип, по індикацію вже сказав. Далі, що хотів би відмітити, як я вже відмічав, ще раз давайте, ну це просто мене дуже здивувало, насправді, те, що кришка не люфтить зовсім ніяк, тобто це дуже крутий показник. Магніти, до речі, так, магніти тримають дуже добре навушники, давайте продемонструю. Тобто я ось дуже сильно трясу, ось дуже сильно, вам не видно. Ось дуже прям сильно намагаюся і нічого не виходить. Тобто вони дуже сильно сидять у кейсі, і це дуже, дуже круто. Також. І враховуючи, знову ж таки, і вагу самих навушників, вона тут невелика. А по кольорах. В мене Titanium Black, ще є чотири варіанти, вони всі елегантні та не дуже яскраві. Тобто підійдуть і для жінок, і для чоловіків, можна підібрати оптимальний варіант. Ось цей варіант, чорний, це з титаном, це, мабуть, чоловічий все ж таки варіант, хоча він такий доволі елегантний та приємний. Є повністю чорні варіанти, є такі більш як слонової кістки, і є варіант такий, як бордовий, такий, такий темно-темно-червоний. По фейсплейтах вони пофарбовані, тобто в колір якраз таки ось цієї розсвітки, тобто в мене це титановий. І це в нас не сенсорна панель, як ви могли подумати, а це фізична кнопка. Так, це дійсно фізична кнопка, вона з розміром весь цей фейсплейт, і, як виявилося, це зручніше, ніж на деяких навушниках, навіть з сенсорним керуванням. Коли ти чітко розумієш, що ти зробив клік, відповідно виконав дію. Так, давайте тепер дивитися на сам навушник. Давайте візьмемо правий.
Так, для прикладу, ось так він виглядає. Бачимо логотип Jabra. Бачимо з цієї сторони літеру R, тобто R це в нас правий. Бачимо згори в нас мікрофончик над літерою. Так, два контакти для підключення до безпосередньо кейсу, та ось цей датчик, на якому у нас, ну, датчик приближення інфрачервоний, так, для того, щоб автоматично в нас працювало відтворення та пауза на музиці. А працює, одразу скажу, що дуже добре. Дістаючи один наушник, музика швидко перестає грати, і щоб не пропустити улюблений фрагмент пісні. Це дійсно добре все працює. Одразу хочеться сказати, відмітити такий мінус, що навушники силиконові, і, відповідно, вони збирають відбитки пальців та всі різні жирові оці сліди. Тобто є така в них особливість та, відповідно, і мінус. Хоча, з точки зору посадки, все добре. Хоча про посадку я ще скажу трошечки згодом. А давайте почнемо з те, що в нас, які тут амбушури та звуковід. Вони тут дуже такі незвичні, бачите, вони такої форми. Ось пласкої, та втім, ще ж, бачите, тут більше, тут коротше, так, і тут так обрізано. То форма в них дуже така цікава. Там бачимо просто таку силиконову решіточку. Там немає оцеї поролонки стандартної, як в деяких навушниках вона є. Це якось звук не сильно перекриває, тобто звук все, все одно достатньо чистий, відтворюється вам в вухо. А так, по звуководу давайте скажу, зніму цю амбушурку. Вона так достатньо складно знімається. Так, і ось що я вам хотів показати. Саме сам звуководик. Так, зараз віддалю трохи. Бачите, він трикутної форми. І там ще якась воно є, якийсь ще є елемент. І це дуже незвично, тому що, ну, як виявилося, ось ця трикутна форма, вона якраз таки необхідна для того, щоб забезпечити максимально широке звучання, враховуючи форму самої амбушури. Так? Тобто це такий оптимальний е, баланс між якістю відтворення музики та комфортом, так, враховуючи, знову ж таки, форму цих амбушур і посадці в вашій голові. Е, тобто це дійсно дуже приємне таке враження в мене склало. Насправді так, це дуже дивно, це дуже незвично. Ось ця форма амбушур, так, але сидить це все, все, все в голові дуже комфортно. Зараз я вдягну і ми продовжимо. Так, вдягнув. Вдягається достатньо просто, просто що треба бачити, як це робиш. Не, не дуже інтуїтивно це відбувається. Так, далі. По амбушурах ще додам. В комплекті чотири пари, тобто це в нас середні, ще є малі, тобто S розміру, так, це M, є ще L та ікс ел, тобто дуже великі є. чотири пари. І це вас може забезпечити дуже комфортний комфортне носіння, можете підібрати під розмір своїх вух дуже легко. Корпуси, до речі, навушників дуже компактні, тобто з вух, з вух вони не стирчать, навіть зручно їх носити, використовувати разом із шапкою. І в вухах вони виглядають дуже естетично та акуратно. Так, по е, звуководу я розповів. Давайте зараз дістану другий навушничок, ми з вами зазумимося якось гарно, і я вам розповім про особливості цих навушників. Так, нібито непогано. А, значить, що я хотів розповісти, це про особливості цих навушників. Технологія Jabra Comfort Fit знімає тиск у вусі для цілодобового носіння. десятиміліметровий динамік з Dolby Atmos для створення музикального три де-середовища. Jabra Advanced A N C – найдосконаліша та найпотужніша система шумозаглушення, яка використовувалась в продуктах Jabra. Вона вдвічі ефективніша за звичну A N C. Шість мікрофонів використовуються в цих навушниках при викликах, та зовнішні мікрофони активні постійно, а внутрішні вмикаються автоматично при вітряній погоді. А справжні кнопки замість сенсорних для керування навушниками, що забезпечить контроль та точність під час використання в дорозі, бездротова та звична зарядка через U S B Type-C, Bluetooth п'ять крапка три з підтримкою Multipoint, коли два пристрої можна під'єднати одночасно, і потужні магніти в кейсі добре фіксують навушники, щоб вони не випадали. А по керуванню. Тут все відбувається фізичним натисканням, як я вже сказав, і це дійсно зручно. А для правого наушнику при однократному натисканні ми можемо відповісти на виклик, включити або вимкнути мікрофон, відтворення та пауза також по однократному натисканню, коли ми слухаємо музику. Подвійне натискання – це відхилити виклик або завершити виклик, та наступний трек також при подвійному. А при потрійному на минулий трек. На, при отриманні ми можемо збільшити гучність як при викликах, так і при розмові телефоном. На лівому навушнику ми можемо також відповісти на виклик, включити або вимкнути, включити або вимкнути мікрофон, перемикання режимів прозорості, шумозаглушення, або ще можемо в додатку обрати третій режим, тобто коли в нас нічого не активовано. І подвійне натискання на лівий навушник – це в нас можна відхилити виклик, завершити виклик, виклик голосового асистенту або Spotify Tap можна налаштувати через додаток. І при отриманні можемо також знизити рівень гучності при розмовах, або можемо просто знизити рівень гучності при прослуховуванні музики. Так, тепер хотілося б поговорити про, про, про функціональні можливості, а саме про шумозаглушення, роботу мікрофонів та Режим прозорості, звичайно ж. Давайте поряд Technics якось покладу. Давайте, значить, що хотів я сказати. Функці... З функціональних особливостей хотів би розповісти про мікрофони, режим шумозаглушення та прозорості. Дуже важко об'єктивно оцінити їх можливості, якщо не порівнювати. Тому традиційно в ролі суперника будуть виступати мої Technics A Z шістдесят. Почнемо з шумозаглушення. Як завжди, метод тестування в мене однаковий. Це коли музика грає на колонках, а в навушниках музика не грає, щоб максимально було об'єктивно, тому що музика також частково блокує зовнішні звуки та відвертає увагу від них. У Jabra шумозаглушення на дві голови вище, ніж у Technics. Це проявляється в першу чергу на низьких частотах та на частині середньочастотного діапазону, який Jabra вправно відсікає. Дуже схоже по пам'яті Sony з W F тисяча X M п'ять, в яких також це проявилось. А що стосується ефекту прозорості, тут також все однозначно. У Jabra воно більш натурально передає звуки навколишнього світу, в Technics навіть без активованого режиму уваги все одно відчувається електронна обробка. По рівнях прозорості. А у Jabra скажу, що між першим та п'ятим рівнем це десь різниця у два рази. Якщо порівнювати з рівнем гучності у пасивному режимі, тобто коли без режимів, так, навколишній світ чуєш десь у три рази сильніше і додаються низькі частоти, відповідно до п'ятого рівня у шість разів. Тобто, якщо ви активуєте так режим прозорості, то у три рази сильніше, ніж якщо ви взагалі без ніякого режиму. І коли п'ятий рівень максимально, то десь у шість разів підсилюється рівень гучності навколишнього середовища. Тобто, ну, звичайно, до рівня вух воно не дотягує, але, ну, достатньо добре все це відпрацьовує. По мікрофонах. Традиційно у Jabra все круто. Багаторічний досвід зробив свою справу, порівнюючи з Technics, скажу одразу, що голос чистіший, більш виділений. При розмові телефоном також співбесідник оцінив якість голосу, більш гучний він був та чіткий. А, можна сказати, що мікрофони не кращі, але точно краще, ніж у Technics. І, до речі, давайте якраз таки зараз я включаю тест порівняння мікрофонів.
Всім привіт, мене звати Віктор, і це тест запису на мікрофони в навушниках Jabra Elite десять. Будемо перевіряти, як мене чутно, та порівнювати з навушниками Technics A Z шістдесят. Порівняємо, наскільки мене чітко чутно, та взагалі дуже цікаво так порівняти ці навушники, тому що Jabra це в нас флагманські, Technics вже не флагманські, вийшли вже достатньо давно, і Jabra ціняться своїми мікрофонами, якістю запису. Порівняємо. Всім привіт, мене звати Віктор, ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Technics A Z шістдесят, порівняльний. Будемо порівнювати з навушниками Jabra Elite десять, будемо з-, е, порівнювати різницю, наскільки чисто записує звук. А особисто для мене Jabra зараз десь, е, серед лідерів, а Technics за свій рівень, за свою ціну також демонструє непоганий результат.
Ось ви почули, як записують мікрофони, і можете висказати своє враження у коментарях. Але перш ніж як переходити до акумулятора, все ж таки треба, по-перше, прибрати Technics, А по-друге, розповісти вам про додаток. Коротко, не буду прям про все детально розповідати, але коротко треба. Так, переходимо до додатку. Він у нас називається Sound Plus. Що ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, це для того, щоб активувати, ну, по-перше, додаток доступний так, як і для App Store, так і для Play Market. Тобто він що безкоштовний, проблем з установленням його ніякого не буде. Далі, що треба, це ввімкнути місце знаходження, так, для того, щоб оприділилися модель навушників та їх колір. І все. Тобто одразу ж ми потрапляємо до головного екрану, і в нас можна е, пройти такий, як ну, навчання, тобто як користуватися цими навушниками. Дуже такий швиденький екскурс вам проведуть, як треба керувати, що треба натискати, скільки разів і так далі, щоб ви запам'ятали і більше до цього питання не поверталися. На головному екрані ми бачимо рівень заряду правого лівого навушника, також рівень заряду кейсу. Тобто це дуже зручно, тому що ну, на кейсі просто індикація колірна, вона, звичайно, три, трьохколірна на деяких навушниках є. Наприклад, на тих самих Sony, якщо я не помиляюся, усього два кольори індикації, тобто це незручно. Там червоний, ні, там помаранчевий та зелений. По-моєму, зелений — це коли до дев'яноста відсотків, щось таке, а нижче там, ну, взагалі не дуже зручно. Тобто зручно, звичайно, коли з додатку ти бачиш чітку кількість заряду кожного навушника та кейсу. Далі бачимо налаштування рівнів, тобто, ну, режимів різних. Так, це в нас активне шумозаглушення, це в нас режим прозорості з п'ятьма рівнями, так, тобто можемо ось, бачите, якщо ось перший рівень у нас, так, другий, третій, четвертий та п'ятий максимальний. І можемо взагалі все вимкнути. Далі, що хотів би сказати, це Dolby Atmos. А, тобто це в нас така цікава функція. Коли ми її активуємо, можна подивитися, у нас буде трекінг голови відбуватися. Що це таке? Можемо вимкнути, можемо увімкнути або вимкнути взагалі. Тобто, звичайно, коли ми вмикаємо трекінг і вмикаємо Head Tracking Off, то звук в нас просто спотворюється. І це не дуже приємно звучить. А коли ми вже заходимо в Head Tracking On, то в нас відбувається таке моделювання просторового три де звучання. Тобто це коли при повороті голови звук лишається на місці, і це створює ефект реалізму, ніби в кінотеатрі. Ну, музику також було цікаво чути, коли ти крутиш головою, то таке типу як реалістичність додається, додається, ніби ти слухаєш якісь колонки, а не навушники. Так, по еквалайзеру. Давайте це вимкну. По еквалайзеру у нас є предналаштовані вже пресети, тобто нейтральний для голосу, для басу, для високих частот, smooth це як у нас м'який та Energize, тобто енергійний. І custom можемо створити свій. Ось я там якийсь свій еквалайзер зробив, але, звичайно, весь час слухав на нейтральному пресеті. Тобто можна створити свій еквалайзер, натиснувши ось сюди на плюсик.
та підлаштувати, як вам буде зручно. А можете не робити цього. Далі. Можемо послухати вже якісь готові записи. Наприклад, що тут в нас є. Рожевий шум, білий шум, звук вентилятору, waterfall, тобто це водоспад, дайвінг, це, тобто, зрозуміло, так? Звуки океану, дощу, спів пташок і так далі, і так далі. Тобто, що я б я хотів вам сказати, для чого взагалі це все? Це, я так розумію, для тестування режиму Dolby Atmos, по-перше. По-друге, це така цікава фішка, ми можемо просто розслабитися, послухавши ці звуки. І по-третє, це вже таке моє, можливо, бачення, це перед прослуховуванням інших наушників. Тобто, щоб, так скажімо, розділитися, так, ну, якось забути, так, звучання цих наушників, перезагрузити мозок і слухати після цього звуку інший. Або можемо замість цього просто вімкнути музику на якійсь акустичній системі, щоб можна було, наприклад, порівняти, так, з якимись іншими наушниками. Тут у вкладці Discover, тобто це ось ця лампочка, ми можемо щось там активувати, інтеграцію з Spotify зробити і так далі, і так далі. І тут також у нас з'являється інформація по оновленнях. І ось тут інформація, це в нас ми можемо перейти до магазину Jabra, можемо зайти в підтримку, можемо залишити там, ну, тобто рейтинг, так, поставити оцінку додатку, почитати про ліцензії і політику приватності і так далі. Тобто ось так. Ніби навіть про все і розповів, хоча не планував. Добре, тепер давайте поговоримо безпосередньо про акумулятор, а потім поговоримо про звук. Виробник заявляє, що навушники пропрацюють шість годин на одному заряді з активним режимом шумозаглушення та вісім без нього. А з кейсом цей показник дорівнює двадцять шість годин та тридцять сім відповідно, що доволі високий показник. Але, як мінімум, чотири повні заряди, що на тиждень вистачить точно. Я за час тестування зарядив навушники всього один раз і розрядивши їх повністю, до того там було десь сімдесят відсотків. Тобто я не дуже прям, щоб активно їх використовував, але сімдесят відсотків мені на цей тиждень вистачило. Так, цілком непоганий показник, чи справді, тобто він чесний, як заявляють виробники. Так, він цілком чесний, але не забувайте, що вони мають на увазі середній рівень гучності, чого більш ніж достатньо. Але якщо хочете кайфанути, то вже може не вистачити. Треба десь сімдесят-вісімдесят відсотків. Відповідно, заряд буде швидше витрачатися. Але на тиждень вистачити повинно точно заряду. Не забуваємо про зручну бездротову зарядку. По звучанню давайте.
Почнемо з того, що перед детальним описом частот скажу декілька слів про подачу, так, в цілому, як вони грають. Як завжди, слухав я без еквалайзера для максимального її об'єктивності. Ще відмічу одну особливість. Чим більше я їх слухав, тим більше вони мені починали подобатися. А подача навушників дуже цікава, навіть складно якось її описати двома словами. У мене, мабуть, вперше таке. Хоча вона скоріше яскрава, втім з басом тут все в порядку. Він м'який та акцентований. Коли треба влупити, він лупить, коли не треба, не лупить. Дуже збалансовано та потужно відіграє. Середні частоти яскраві та навіть можна сказати, що аналітичні. Високі просто бомбові з усіх, в усіх сенсах. Тобто яскраві, дуже акцентовані, втім пророблені та окреслені, хоча вечіфобам не зайдуть однозначно. А по, по частотам давайте тепер детальніше пройдемося. Низькі частоти, вони дуже м'які, не швидкі, втім текстурні та вагомі. Звучать не збільшено, їх стільки, скільки й на записі. Вони жанрово універсальні, цілком і для інструментального баса, барабанів, гітари, контрабасу підходять, так і електронного басу. Середні частоти, яскравий акцент присутній, означає, що жіночі голоси будуть трохи виразніше за чоловічі. Чоловічі голоси будуть звучати дуже м'яко та яскраво одночасно. Хоча це доволі приємно звучить у цілісній звуковій картині. І знову ж таки для всіх стилів. Високі частоти акцентовані, іноді дуже, але дають деталі і немало. Мають окресленість, ти чуєш майже всі нюанси, скрипи, тріски. До дротових, звичайно ж, не дотягують поки що в, в цьому ж ціновому діапазоні, але дуже близько. Порівнюючи з Technics A Z шістдесят, скажу пару слів, тому що я являюсь їх власником вже більше як два роки, пам'ятаю, як вони звучать. Коротко, в Technics бас ударніший, акцентованіший, більш драйвовий та сфокусований. У Jabra він м'якший та більш подібний до оригінального запису, без прикрашення. Середні частоти в Technics теплі та менш яскраві. Голосам не вистачає трохи живості та присутності. Jabra навпаки іноді буває дуже яскраво та виділено. Високі частоти в Technics не так виділяються, як у Jabra, тобто втрачається частина інформації, але це часто характерно для притемненої, більш музичної подачі. У Jabra звук, можна сказати, більш аудіофільський. Отже, по звуку можна відмітити, що вони мене приємно порадували, хоч і не вразили. Підкупило те, що перші хвилини звук не дуже подобався, а вже через хвилин десять-п'ятнадцять потихеньку втягнуло, і тепер навіть отримую задоволення. Тому в магазині рекомендую послухати їх трохи довше, ніж інші, можливо, вам також це допоможе і краще їх розчути. Мають яскраву подачу, втім з глибоким, хоча й м'яким басом, що не заглушує середні, які яскраві, з акцентованими високими частотами. Так, по підсумках давайте тепер. Е, можна відверто сказати, що навушники з погляду звуку мене здивували.
А хтось каже, що акцент в них зроблений на мікрофони, комфорт та шумозаглушення, але звук тут також на рівні. Він відрізняється від стандартного V-образного, тут присутній м'який бас, широкі середні та акцентовані яскраві високі частоти, що створює приємну цілісну картину з натяком на аудіофілію. Ще відмічу, що з часом звучання навушників сподобалося більше, ніж на самому початку. А також про комфорт слід сказати, що форма навушника та амбушури, та навіть матеріал, з якого вони зроблені, це все працює добре. Один з кращих показників комфорту із всіх навушників, що в мене були. Якщо не кращий, звичайно ж. Керування фізичною кнопкою також зручні-, зручніше за сенсорне, особисто для мене. Хоча в деяких моделях навушників і сенсорне також є круто реалізоване. По плюсам: посадка, якість збірки, зокрема і кейсу, також естетичні компактні розміри та вага самих навушників і кейс невеликий, якість мікрофонів, гарне шумозаглушення, один з кращих показників на ринку, цікаве звучання, безплатний Dolby Atmos для нового досвіду, захист від води та пилу по стандарту ай пі п'ятдесят сім. І по мінусах це ціна, корпус самих навушників збирає відбитки пальців, так, сил-, силиконовий ось цей, та усього-навсього два кодеки підтримки, це ес бі сі та ей ей сі, тобто тут немає ні ей пі ті екс, ні ел ді ей сі, і, мабуть, це все. А, все, дякую всім за перегляд цього відео, цього огляду та гарного дня.